Утром все згоріло, нема нічого, ні курточки. Я,
Нікіта, а як все було?
я, я спала это, с самой маленькой сестричкой. Тут это, подбегает Давид, это, каже, Ніка, горить.
Горів приватний житловий будинок по вулиці Пантелеймона Куліша. І в цьому палаючому будинку знаходилось четверо діточок, з якими не було жодного дорослого. Але маленька дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження не розгубилась і все зробила вірно.
Я бігом это, тушить його, это, його быстро тушить, воно не тушиться.
Угу.
Мені потом ще голова начала кружиться, я бігом это, са, это, э, Давид був уже на улице, я это, начала это, намочила себе это, рукав, это, я так держалась. Я бегом начала по одной, по, на одной руке выносить Богданочку, а потом Сашеньку.
Один рочок, чотири роки, п'ять та десять. Не хочеться уявляти, але ці чотири дитячих життя в одну мить міг забрати вогонь. Нікіт, а скільки в тебе всього братчиків і сестричок?
Троє, я четверта.
Троє. А як ти їх виводила? Ти їм сказала, йдіть за мною, чи в когось на руки взяв?
Я Сашу и Богданочку взяла на руки.
Одночасно?
Да.
І, і всіх вивела, так? В ці страшні хвилини поряд з дітьми не було, здавалося б, найдорожчих для них людей – їхніх батьків, які не мають їх залишати ні на секунду, а навпаки повинні їх виховувати і взагалі несуть повну відповідальність за своїх дітей.
Ні, батьки прийшли опісля цього вже всього.
Угу. Після цього. Тобто батьків не було вдома?
Ні, батьків не було.
А батьки дорослих нікого не було в момент пожежі?
Ні, нікого не було в будинку, бігли від сусідів.
Від сусідів бігли, да. Тобто діти самі були? Першими на допомогу прийшли сусіди.
Перший все замітив Пилипенко Миколай, це сусід наш по вулиці. Він дівчинку посадив спочатку в машину, тоді вже почав кричати, звати на допомогу. І тоді ми вже почали з ним ламати той забор, щоб дістати ще двоїх маленьких дітей.
Побачив дим, плам'я, і ді- ді- діти там кричали, що треба, ну, рятувати. Забігли з дружиною, там проживає четверо дітей.
Ого.
Одного сусіду вже врятував.
Оцей ваш сусід, він заходив безпосередньо в сам будинок чи він?
В будинок він не заходив, і Ніка через забор, я так розумію, передавала дитину. Мен, ну, старша, най, найстарша дитина передавала меншу.
Дитин.
Так, так.
Найменше. Угу.
І тоді вже виламали, щоб най-найменшу дістати.
А потом сама маленькая осталась во дворе. Я ей бегом, это там начало на мене падать все, это с крыши, это угли всякие, это я бегом выбежала, это с малесенькой, я її прикрила отак, это і все.
Угу.
І ми вибіжали.
Оце цих врятували, і тоді вже викликали всі спецслужби, щоб приїхали. І, ну, і все миттю спалахнуло так, як будто би спичечний будинок.
Вже через п'ять хвилин після виклику рятувальники прибули до місця пожежі та приступили до гасіння. В будинку палали меблі, побутова техніка, а сам вогонь перекинувся на покрівлю та перекриття. Полум'я дуже швидко поширювалось по горючих конструкціях. Проте співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося ліквідувати дану пожежу і не дозволити вогню охопити все помешкання. Шановні батьки, будь ласка, дорожіть життям своїх дітей і не дозволяйте їм гратись з вогнем. А ми зі своєї сторони разом із освітянами і надалі будемо навчати їх правилам пожежної безпеки. І найголовніше, пам'ятайте, що саме від вас залежить доля власних дітей. І саме ви є головним прикладом для наслідування своєї дитини. Скажіть, ви не проти, щоб я показував вашу дити-, ди-, ди-, дитину і розказував про її героїчний подвиг? Можна? Ви даєте добро, так?
Я даю добро.